Доброго дня! З вами компанія AUTOSCOUT і до вашої уваги Volkswagen CARAVELLE, автомобіль, який у нас в продажі. Це 2017 рік, 2 літри дизель, 110 кВт і на автоматичній коробці передач. Авто в довгій базі, дуже класному темно-коричневому кольорі, на 16 легкосплавних дисках, оптика в нас вже з денним ходовим світлом, парктронічки спереді, парктронічки ззаді. Автомобіль в дуже класному, як візуальному, так і технічному стані. І зараз його вам детально покажемо. Авто купувалось на європейському лізинговому аукціоні, свіжопригнаний з Німеччини. Як ви бачите, вже на українській реєстрації. Також автомобіль повністю обслужений, замінена масла, фільтра та комплект ГРМ. Давайте заглянемо всередину. Почнемо зі сторони водія. Салончик у нас дуже збережений. Все в відмінному стані. Сидіння свої, оригінальні, нічого не перешивалося. Автомобіля був зроблений професійний детейлінг. По опціях у нас дзеркала електричні, дзеркала з підігрівом, мультикермо, є круїз-контроль з пробігом 189 тисяч, пробіг у нас оригінальний. Мультимедіа, є камера заднього виду, є навігація. Клімат у нас як для водія з пасажиром, так і для пасажирів, що позаду, ось тут зверху він регулюється. Також є у нас підігрів передніх сидінь. Давайте заглянемо зі сторони ще пасажира. Тут також, бачите, все дуже в хорошому стані. І є ось такі підлокітнички, що у водія, що у пасажира. Дуже зручно під час керування. Позаду у нас два ряди, по три місця, в загальному всього 8 місць. Ось так можна потрапити до заднього ряду. З лівої сторони в нас є віконечко, яке відкривається. А взагалі на всіх вікнах є ось такі шторочки, що також дуже зручно, коли світить сонце. По всьому салону ми пошили коврики під оригінал. Дуже гарно це все виглядає. Позаду у нас великий просторий багажник, також з ковричком. Місця багато, дуже зручно, можна поставити багато багажу. А також є задні парктронічки і фаркопчик. Давайте перейдемо до кузова, швиденько пробіжусь прибором і заодно покажу, які є нюанси по самому лакофарбовому покриттю. Так, у нас сколики є, малесенькі, дрібненькі, вони підкапані. Капотик у нас не фарбований. Взагалі фарбувався задній бампер та частично передній з цієї сторони. І зайшли ми трішки на саме крило. Показники 134 там до 140. 144, 168. Це максимально. Тут вже вона автомобіль не фарбований. Тобто була царапина, ми гарненько зробили. В загальному автомобіль в дуже хорошому стані. Він після хорошої поліровочки. Давайте бішком. 116, Є ось така царапинка, вона підкапана. Щось з таких моментів. І ось тут малесенька царапинка. Вона так заполірована і легесенько підкапана. І ось тут. Все, більш таких нюансів критичних немає. Бачите, він не фарбований. Кришка багажника теж в хорошому стані. І ця сторона. Взагалі, в принципі, ніяких таких царапинок нічого немає. Якщо потрібно, можна зняти вам додатковий огляд, вже більш детальніше. І якщо брати дах, не фарбований. Тобто має підфарбування заднього бампера та частично переднього бампера з переходом трішки переднього правого крила. В авто всі запчастини рідні, нічого не крутилось, всі болтики рідні. І під час полірування було затягнуто фари бронеплівочкою. Ось можете глянути. Всі болтики в такому стані. Ось наклеєчка про заміну ГРМ. Моторчик у нас сухенький. Якщо потрібно, можна завести на підйомник і показати вам його знизу. Авто повністю справне, готово до будь-якої перевірки. Якщо вам цікаво, пишіть, ми вам дамо додаткову інформацію. Потрібно, то знімемо детальніше відео, потрібно, завеземо на будь-яку станцію технічного обслуговування. Скажу від себе, що автомобіль дуже класно їде. Двохлітровий мотор з коробкою DSG, гарно співпрацює. Також автомобіль в довгій базі і він дуже-дуже м'який в їзді. Зацікавило авто? Звертайтеся.